Nobody's safe. Nobody's safe. Nobody's safe. Soon as we step out the cage, we raising all of the stakes. Make no mistake, either you stay in your place or we putting you on a plate. Look at our face, we put the fear in the dirt. We had to struggle for change. We not afraid, we put the fear in their bones. Ain't no more running away. They tryna trace, they tryna follow our steps. They tryna copy the wave. Boy, that's so lame. That's why they keep getting curved. Now that you open the cage, nobody's safe.
Мене звати Коваль Дмитро, мій псевдо Барні. Я є інструктором і керівником навчального центру MEDCAT, який є навчальним центром в благодійному фонді «Солом'янські котики». Тактична медицина – це, на мій прикрий жаль, не є основною дисципліною, але вона базова. Ґрунт, база, підґрунтя, бетон.
Тактична медицина важлива не тільки для нашого батальйону, а й взагалі для Збройних сил України. І навіть більше скажу, що в теперішніх умовах тактична медицина важлива і для цивільного населення, які мають знати, як надати допомогу у разі ракетного обстрілу, шахеда, пострілів, взриву на мінах і так далі. Ну, медицина – це життя солдата, а життя солдата – то є найважливіше, що є.
В умовах бойових дій це не працює. І так, що ми маємо знати про гемостаз?
Перший день у нас теоретично-практичний, де ми розбираємо матеріал, помилки і пробуємо ці помилки відпрацювати саме навичками.
Це складний технологічний засіб. І після тепер перехопили отак. Так само думаю, що мені робити.
Швидше працюйте, швидше, ви маєте це робити швидко.
Після нашого курсу боєць чітко вмітиме і розрізнятиме стани, які безпосередньо тут і зараз на полі загрожують життю побратимів та посестер. Тобто він вмітиме розпізнавати і зупиняти масивні кровотечі, так, як це необхідно. Він вмітиме працювати з людьми, які погано дихають, їхні дихальні шляхи загрозливі або вони взагалі не дихають. Він вмітиме працювати з відкритими ранами грудної клітки. І вмітиме зробити так, щоб поранений до подальшого етапу у нього з максимальною вірогідністю дожив.
За інструктором! Бігом! Руш!
Права рука поранена! Права лапа, братан, права лапа. Права лапа, турнікет. Ліва нога поранена!
Знання тактичної медицини будь-яким військовослужбовцем – це одна з обов'язкових дисциплін. Так само, як військовослужбовець повинен вміти обслуговувати і користуватись своєю зброєю.
Наш курсант, хоче він цього чи не хоче, він має отримати навичку. І ми будемо підбирати під курсанта цю навичку. Якщо курсантам подобається дивитись відео, ми накидаємо в презентацію відео, яке будемо аналізувати. Якщо курсантам подобається фізуха, то ми будемо робити багато фізухи. Тобто ми підбираємо під курсантів, тому що нам не похуй.
Полетели!
Гумор на наших курсах дуже важливий. Ми одразу руйнуємо ці стереотипи як викладач і учень. Ми не як в школах, в університетах, коли ми приходимо, так суворо прийшли, розповіли тему і потім відправили на екзамен. Ми одразу показуємо, що ми з хлопцями на одній хвилі, не задрачуємо їх. Швидше можна, будь ласка! Отак от і в нас і проходять курси.
Привіт, друже. 20 відтискань.
Я рахую, що без гумору це взагалі не працює, бо прийти на курс до людей на серйозних щах використовувати максимально серйозну медичну термінологію не працює, тебе ніхто не слухатиме, всі на твоєму курсі абсолютно заснуть. І, відповідно, без гумору, без контакту нічого не буде. Це основа.
База, ґрунт.
База, ґрунт, фундамент. Так.
Все, да, пацаны, жить буду.
Должен.
Гумор дозволяє нам налагодити контакт з бійцями, розмовляти з ними на одному рівні, не робити з себе менторів. І гумор завжди допомагає вирулити з якихось складних ситуацій. Тому гумор – це вкрай важливо.
Особливо, коли ти втомлений, починається такий гумор, що не кожен його зрозуміє. Там пеньок, пеньок, Діма. Ух, їбать його. Оп, чітко. Це дріфт, це заднє колеса. Пеньок пройшли, далі чуть газу. Стоп, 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 стоп. Він це в кіно побачить. Оп, ахуєнно. Мені подобається. На скейти не їхали? А давай стоячи так от. Не переживай, я каскадером був.
Другий день симуляції у нас присвячений повністю відпрацюванням. Інвентаря у нас дуже багато, починаючи від приготувань самого постраждалого, щоб це було максимально реалістично. У нас є силіконові такі накладки, масивних кровотеч, різних поранень, щоб вони прям реально виглядали як справжні поранення. Плюс одяг, який можна різати, ми закуповуємо, ляпаємо все кров'ю, щоб воно максимально реалістично виглядало. Використовуємо дрон. Дрон може знімати, будь очима для ПУшки, може скиди кидати на курсантів. Використовуємо також страйкбольну зброю, навчальні гранати, щоб максимально наближатися до реальності, щоб були вибухи, стрілянина і так далі.
Тиса ухилянтові. На зв'язок. В окопі має бути два поранені.
Поранений! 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 Надаємо допомогу. Блядь, давай! Двоє поранених.
Витягаємо.
Витягаємо.
Тиса ухилянту, стан задовільний в поранених.
Плюс-плюс, надавайте допомогу.
Візьми третій турнікет мій. Наклади йому. Пробуй їх витягати, щоб можна було. На, дай мій. Чую дрон.
Тиса, як зависне над вами дрон низько, це підерський дрон.
Граната!
Всі цілі!
Так, передай на КСП, щоб у нас, блядь, підерський дрон працює.
Тиса ухилянтовий, що у вас там?
Скиди кидають.
Всі цілі.
Ну, базарить можешь?
Пока да.
А ну, выдох делай.
Тиса ухилянту, підер на 12.
Зачистіть його.
Давай крий мене, я оббігаю тут сюди.
Тиса, вас сильно видно. Постарайтеся у укриття сховатися. Відтягніть поранених у укриття.
Давай, сюди.
Друже, твій позивний як?
Давай.
Блядь, сука, убила нахуй. Нас всех все, блядь. Три трехсотых.
Працюємо далі.
И что дали, блядь, трехсотые?
Працюємо, працюємо, працюємо.
Ми хочемо, щоб курсант після наших курсів, якщо він, не дай Бог, отримує поранення, вижив.
Дуже важливо, щоб всі навчання відбувалися якраз в процесі максимально наближені до реального життя, тому що воно повністю міняє підхід до навчання, по-перше. По-друге, людина вже переживає той досвід і стрес, який можна йому створити.
Не можна навчити людину шукати масивні кровотечі, якщо у постраждалого немає масивної кровотечі. Через це йому треба цю масивну кровотечу зімітувати.
Те, що бачать на постраждалому, тим і є на постраждалому. Якщо там масивна кровотеча, то тут хлеще кров, а не там просто більша пляма червоного скотча і так далі.
Тому ми використовуємо дуже дорогі розхідники, щоб курсант не догадувався, що кровотеча є, а щоб він її бачив.
Бійцю дуже важливо розуміти, що таке масивна кровотеча, як її виявити, як її зупинити. І правильність накладеність турнікета, вона рятує і кінцівки, і рятує життя.
За один курс задіяно багато ресурсів, всі люди працюють, вони горять цією ідеєю і горять навчити бійців навичкам, і щоб вони їх засвоїли, а не просто відчитати курси і втікти кудись.
Життя постраждалого в руках його побратимів, поки його не забере медик. Тому весь шлях, який ми можемо дати, це шлях до медичної евакуації, тобто те, що будуть робити бійці.
Тиса, що там по поранених?
Готуємось евакуйовувати поранених.
Тиса, будете готові, висувайтеся на точку еваку. Ялта 1.
А, блядь, до пуза приліпив.
Короче, выдох делай, блядь.
<laughs> О, блядь.
Не було.
Контакт! Один!
Давай евакуируем.
Ми готові до евакуації.
Плюс прийняв.
Зрада.
Зрада, висувайтеся. На Ялта 1.
Полегшення. Зараз тобі буде краще.
Успокойся, блядь. Что успокойся, блядь? Я за целостность организма переживаю, блядь.
Куда? Туди пішки, там де була.
Тиса, всі молодці, гарна робота, дякую.
Давайте трошки розберемо те, що зараз відбувалося. Конкретно з підходом на позицію, комунікація з КСП. Ви чітко зрозуміли, де вже приблизно знаходяться підери, де поранені. Підійшли до поранених, все реально крили сектори, заходили в окопи, продивлялись відгалуження. Прям, ну, приємно було дивитись, реально. Було доволі повільно, причому місцями було так, що ви виволокли пораненого, двоє людей сидять в окопі, на нього дивляться, один каже, а чо ви сидите досі? І потім уже ви кудись почали рухатись. Коли ви знаходились в окопах і поряд щось прилітало, мені сподобалось регулярне питання «всі цілі». Перевірка з того, що група дійсно досі в тому ж складі, в якому вона була. Ви переглядались і питали, ахуєнно. По медицині також проходились красиво, були проблеми з диханням, проблеми з диханням вирішували адекватними мірами. Тобто обидва поранених у вас доїхали до наступного етапу чітко з тою ж свідомістю, з якою вони були.
Заповнили картку, повідомили інфу, все, ну, типу, прогнали всю таку. Поперевіряли.
Окей, пройшлись та по алгоритму, я бачив, переоцінювали. Ну, в цілому, що я там дивився, все було по суті чітко, все окей. Один поранений був, що живіт, турнікет і, по-моєму, да. У іншого пораненого було що?
О, травма голови.
Травма голови. І він ще, коли стояв у них, він казав, що я на евак можу сам піти. Ви кого погрузили лежачим?
То як і з головою.
То який з головою. А сидячим ви вирішили посадити того, якого кишки вивелені, і турнікет. Правильне було рішення? Ні, пацани, ну хуйове було рішення. Давайте так.
Це був важкий сценарій, було багато поранених, коли їх багато, дуже важко зібрати раму і почати допомагати. Тому не переймайтесь, що були помилки. Ми вчимось на помилках. Коли все виходить, цей курс не був би якісним. Наш курс вже офіційно завершено, можна видихати. Хотілося б єдине, що подякувати вам за те, що ви були на цьому курсі, за те, що ви працювали, за те, що ви тут є, за те, що є ваша мотивація, за те, що ви не перепливали тису, а стоїте тут і робите роботу. Дякую вам від свого імені, від імені нашого навчального центру. Наразі наш курс офіційно завершено. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
О, тут вона розташовується, точка. Тут уже такий вак.
Курс цілісний виходить, люди бачать багато різних ракурсів з пораненням, з важливості надання медичної допомоги. Коли ти навчаєшся в ігровій манері, краще засвоюється і, звичайно, це дуже-дуже-дуже великий плюс. Ми дуже задоволені, дуже вдячні.
За трохи більше 2 роки роботи фонду ми навчили більше 25 тисяч військових, ми передали їм більше 20 тисяч аптечок і ми навчили більше 7 тисяч цивільних до медичної допомоги. Ми проводимо курси для цивільних. Це можуть бути люди, які самі доєдналися для наших курсів, або це корпоративні курси, коли якісь компанії для своїх співробітників замовляють такі курси. І завдяки цим донатам, які ми отримуємо за цивільні курси, ми можемо навчати військових. Саме так працює наша система.
Життя постраждалого в руках постраждалого. Медик з'явиться не одразу. Вміння надавати допомогу – це база.
Це круто, коли люди навчаються до медичної допомоги, і мене дуже тішить, що в нас велика черга, і ми весь час проводимо курси для домедички, і бажаючих не менше. Це прекрасно.
Наш навчальний центр неможливий без команди навчального центру, без людей, які, власне, роблять ту всю роботу. Ми робимо те, що нам подобається. Пацанам подобається літати на дроні, вони літають на дроні. Комусь подобається бігати з курсантами броніку, він бігає з курсантами броніку.
Працюємо над різними проектами, робимо щось круте, допомагаємо Збройним силам, навчаємо. Це для мене багато чого варто.
Я зараз в котиках, бо котики – це професіонали. Мені дуже подобається працювати з професіоналами, мені дуже подобається працювати з людьми, які горять своєю справою. Я сам себе причисляю до таких, і мені дуже приємно, коли люди вкладаються в те, що вони роблять, і насправді намагаються зробити свій продукт, робити свою справу якомога краще і вкладатись в це.
Я можу з ними робити те, що мені дуже подобається, те, що я вважаю вкрай важливим – навчати військових тактичній медицині.
Проблема нашої команди, що ми є суперперфекціоністами і намагаємось витиснути максимальний максимум з того, що взагалі було б там неможливо. Те, де інший інструктор скаже, та нормально, пойдет, все нормально, не партесь. Ні-ні-ні-ні. Вони заїбуться, але зроблять. І мене заїбуть. От тим ми і класні.
Взагалі, класна команда, чудова, всі добряки. Не знаю, всіх люблю, всіх обняв.
Щас подивимося, що не дісталось. Ну, трошки є. Що у тебе тут? Майже, друже, майже забили.
Бойцы невидимого фронту. Во времянке я жив, і сварним я робив.
Саме головне на базі.
При власті всі ворували, і війну розв'язали, і призвали мене до зони АТО. Андрію Лисенко,
Давай, Діма, це на тобі держиться.
Сало, хліб, сухарі, балики тільки жрали.
Макс!
І горя не знали. А концова така, я в зоні АТО.
Я не знаю, що краще, нас курс чи оце. Оце.
Простите меня, мужики, за то, что не был в АТО. Пока вы там стреляли, я играл в домино. Но я за вас молился и постился. И пару раз бросал пятерочку в ящик.